В Центральній Африці порушуються права людини, але чомусь Сполучені Штати і Євросоюз з цим не борються. Порушуються права людини на доступ до ліків, приміру, в Зімбабве, порушуються права людини в Центральній Африці на пенсію, нема пенсій, порушуються на хороші харчі. І факт того, що олігархи, лідери держав Зімбабве, Кенія, Нігерія мають дуже великі гроші, і журналісти не розглядають питання. От ми, українці, Зеленський не може дати достатку людям, бо на нас напала Росія, а там воєн нема. У нас президент старається, щось робить для народу, інклюзивна освіта, якісь там всякі плюшки, якісь там допомагає, а ті алмази мають поклади, вугілля в Африці, багато корисних копалин, вони взагалі не стараються для народу, простого нічого не роблять. Тоже Зімбабве, та ж Центральна Африка, Нігерія.